Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Долучаємо зараз Олександра Скорика, депутата Харківської обласної ради. Будемо говорити про ситуацію на Харківщині. Слава Україні, пане Олександре.
Героям слава! Христос воскрес!
Воістину воскрес. Ну що, буду, так би мовити, коротко характеризую словами українського генштабу. На харківському напрямку оперативна обстановка лишається складною та динамічно змінюється. Ведуться бойові дії на напрямках Пильна-Лук'янівці, так, Пильна-Олійниково, Стрілеча Глибоке, Плетенівка Тихе. Ведуться бої за прикордонне місто Вовчанськ. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до 5 батальйонів та не рахується з власними втратами. На даний час ворог має тактичний успіх. Можливо, володієте ще додатковою інформацією щодо боїв за Вовчанськ.
Насправді, остання інформація з міста Вовчанськ про те, що у ворога є просування, місто починають оточувати з одного боку, і йдуть дуже, дуже складні позиційні бої. Наші сили оборони там під щільним вогнем, під постійними кабами, прилітами кабів, під постійними штурмовими діями ведуть оборону. До речі, завчора тільки за одну добу по цій території було випущено 30 ракет керованих авіаційних бомб, і місто практично зруйноване. Там нема жодного практично жодного приміщення, яке на сьогодні вціліло. Завчора з міста Вовчанськ було і з близлежащих районів було евакуйовано 1500 людей, 1600 людей. І від 10 травня, від початку наступальних дій ворожих з цієї території взагалом було вже евакуйовано 6 тисяч людей. Є випадки, як, наприклад, один із людей евакуйованих, людина похилого віку, 74 роки, просто зайшли на подвір'я і відстрелили йому пальці. І при евакуації він показує, що в нього просто відстрілені пальці. Як можна з такою людиною похилого віку, з місцевим абсолютно неозброєною людиною так себе поводити? Просто якісь дикі варвари. Більше сказати практично нічого неможливо. На Липецькій ділянці там стабільно, все як назвав Генштаб, б'ються за село Лук'янці.
<clears throat> Села Мороховець, Олійникове, Зелене зараз знаходяться в зоні бойових дій. Противник розширив за добу свою присутність там. Також вони намагаються закріпитися в селищі Глибоке, але поки що їм це не вдається. Глибоке має стратегічне значення, тому що через Глибоке ми виходимо на дамбу Трав'янського водосховища. А ви знаєте, що орки, вони з водосховищами можуть робити абсолютно різні речі, в тому числі там підрив дамби і все що завгодно. Тому Глибоке стратегічне має значення. І я думаю, що наші сили оборони будуть за нього міцно триматися, так як і за Липці, які знаходяться від міста бойових дій зараз найближче десь близько 5 кілометрів від Липців. Теж це буде опорний пункт і будуть битися. Ну, така ситуація на сьогодні.
Пане Олександре, хотіли би з вами обговорити і процитувати заодно інформацію від Центру протидії дезінформації, яка з'явилась буквально 10 хвилин тому. Отже, йдеться про те, що стосовно відсутність оборонних рубежів на Харківщині. Так, останніми днями ми бачили багато повідомлень про те, що зараз в тих населених пунктах, де точаться бої, відсутні фортифікації. Ну і, власне, у Центрі протидії дезінформації пояснюють, що насправді на Харківщині збудовано декілька надійних ліній оборони. Наголошують, що оборонні рубежі не могли бути збудовані у зоні, де зараз ведуться активні бойові дії, адже ця територія знаходиться в безпосередній близькості до кордону та прострілюється ворогом. Оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо, кажуть там, бо вся техніка та інженери просто знищували б ворогом. Лінії оборони на Харківщині є, це декілька надійних ліній, незабаром уповноважені особи розкажуть про них детальніше. Ви, як людина, яка є безпосередньо на Харківщині, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, чи дійсно є нам привід хвилюватися, що немає фортифікацій, як багато хто зараз говорить, чи ці фортифікації є, просто вони є там, де вони мають бути?
Я дуже підготовлений у цьому питанні, тому що буквально тільки що я їздив на кладовище до своїх батьків, тому що сьогодні поминальний понеділок, і я проїжджав саме одну з таких ліній оборони, де я бачив зуби дракона, де є протитанковий рів, де копаються окопи. Дуже проста історія. Є три лінії оборони. Перша – це лінія оборони, яку формують біля державного кордону військові частини, самі підрозділи. Це можуть бути підрозділи Державної прикордонної служби або військові.
Вони неможливо там зробити бетонні фортифікації. Це просто неможливо фізично. Чому? Тому що на відстані мінометного пострілу, на відстані пострілу снайперу це зробити неможливо. Тому перша лінія. Чому так швидко зайшли росіяни, наприклад, до міста Вовчанськ? Тому що до державного кордону від міста Вовчанськ 4 кілометри. По дорозі, яка веде до Шебекіна, лише 5 кілометрів. Неможливо в цій зоні зробити бетонні фортифікації. До речі, у нас дуже багато вже цивільних є загиблих, які загинули при будівництві фортифікації. І це третя лінія оборони, навіть не друга, а третя лінія оборони. І по ним працює артилерія, по ним працюють FPV-дрони, і дуже складно її будувати. Другу лінію оборони – це спеціально визначені міста військовими, це панівні висоти, це місця там, де військові вважають за потрібне зробити саме в цьому місті лінію оборони, так звана друга лінія оборони. Вона будувалася, за неї відповідала спеціальна служба транспорту та командування сил підтримки ЗСУ. Державна спеціальна служба транспорту. Це узгоджено з військовими, і вони знаходяться на відстані там приблизно від 6 до 17 кілометрів від першої так званої лінії оборони. І вже третя лінія оборони, яку можливо було робити, це від 17 до 35, в залежності від географії і території. Це вже зона відповідальності обласної військової адміністрації, і там вже зроблені бетонні конструкції, які підтверджують наші військові, там вже зроблені перекриття з дерева, там вже зроблені взводно-опорні пункти і так далі. Тому фактично на сьогоднішній день всі ці продвиження ворога, вони не дійшли навіть містами там до другої лінії оборони, а до третьої так не дійшли точно. То на Харківщині точно є фортифікаційні споруди, які достойні, і це підтверджують наші військові. Тому всі повинні розуміти, що дуже легко зайти в сіру зону, яка не має фортифікаційних споруд по тій причині, що їх там зробити неможливо, так само, як і за лінією кордону зі сторони Білгородської області, так само немає фортифікаційних споруд, тому що їх зробити неможливо ні з цього боку, ні з цього боку. Тому ці села, селища, які знаходяться в прикордонні, це є сіра зона. Туди легко зайти і легко звідти вийти, якщо ти бажаєш йти в наступ, якщо ти хочеш диверсійні групи.
Пане Олександре, угу.
Тому я хотів би, щоб суспільство не спекулювало на цьому. Фортифікаційні споруди є, до третьої лінії ще ніхто не дійшов.
Пане Олександре, настрої у Харкові, так, зокрема, ну, з урахуванням попереднього досвіду, коли ворог Був під самим містом і регулярно обстрілював Харків. Так розуміємо, що люди переживають, чи часом ворог не просунеться настільки, щоб бути в межах досяжності так званої ствольної артилерії.
Я вчора особисто спостерігав за рухом, певним автомобільним рухом в сторону Київської траси, тому хочу сказати, що все-таки рух все-таки людей є. Він не такий, звісно, як у 22-му році, тому що у 22-му році це було просто Армагеддон, і ми просто евакуювалися. Але все рівно частина людей для себе вирішила, що потрібно залишити Харків, Харківську область. Ну і плюс великий рух іде з евакуації людей, тому що з Вовчанська практично треба всіх людей вивезти. Я думаю, там вже закінчують евакуацію, тому що це просто неможливо. Там сьогодні я зв'язувався з одним із наших волонтерів, то вони там евакуюють людей, евакуюють тварин, займаються з такими неймовірними зусиллями, тому що постійно літають каби, постійний обстріл, йде стрілковий бій, але вони все рівно героїчно захищають людей і намагаються їх вивести максимально всіх. Тому рух певний є, але паніки такої, як були в 22-му році, коли були черги на АЗС, коли там в супермаркетах все розмітали, такого немає. Є люди, які для себе вирішили, що треба їхати. Є люди, які вирішили, наприклад, я для себе вирішив, що я нікуди не поїду, я буду до останнього боронити наш рідний край, наш Харків.
Заміна Галушкіна на генерала Драпатого. Чим відзначився, наприклад, Галушкін, який командував оперативно-тактичним угрупованням військ Харків?
Якщо в гарячий період змінюють командування, то я вважаю, що відзначити буде дуже складно. На рахунок Михайла Драпатого, знаєте, всіх людей, яких я знаю, всі сказали, що він дуже позитивний, дуже професійний, і всі абсолютно позитивно, дуже про нього відзиваються. Я знаю, що у військовому середовищі заробити авторитет дуже складно. Тому я думаю, що заміна своєчасна. Драпатий був на Херсоні, він керував звільненням лівого берега. Він керував угрупованням Херсон. Тому я думаю, що ця заміна дуже правильна. Єдине, що на рахунок своєчасності, в самий гарячий період людині буде дуже складно зразу визначити чіткі пріоритети і чітко війти в командування На цій ділянці. Але всі позитивно відгукуються і кажуть, що це правильне, абсолютно призначення і дуже своєчасне.
Дякуємо вам. Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради, був в етері «Еспресо».